Вчора Ігору принесли повістку, представляєте, на війну. Я представляю, щоб узяв автомата. Що вони, Ігор, у його шизофренія, вони приперли повістку йому.
Ну, недієздатному.
Я в шокі, блін. І з голосами, і з галюцинаціями. Він бігає.
Він так жити не може нормально.
Ні, ну то там такі є синки, он доходять, що постійно вась-вась з ментами, он там на пілорамах роблять. Да, то ж реально здорові є бугаї, здорові є бугаї, куди ви це дитя слабе? Він по 25 разів скакує, да каже, мама, двері воно закриті, каже, хтось гукає по дверима, віддається.
Вважається.
Сказали, що відкрийте двері, якщо хочете жити. Да виходжу, да показую йому, що нікого нема. Боже, який я кончений, я тобі кажу, який безпреділ. Вони ж на війну, Віталя, забирають просто, ну, сліпих, інвалідів, ну, повністю слабих людей забирають. Вони не беруть здорових. Нещасних отаких, знаєш, яких немає сторони. Це що за безпреділ? То йдіть самі, що вас там назбиралося стоко у тому ТЦК, да витягуєте з машин, да б'єте. Ідіть самі туди. Це воно буде далі таке продовжатися, чи що? Треба пойти туди, да, ну, не знаю, їм сказати, напевно, чи розказати.
Ти вже ходила там, була.
Ну, то я ходила, да. Я вже тоді ходила, то що?
Ну, то ходила, то була, показала, все. Достатньо нашу.
А ніхто й не записував тоді нічого.
Ну, тут не записував.
Вони подивились на його, да і все, це ще зразу.
Ну, да і все, ну що ти ще хочеш?
Ще. Я можу пойти показати, де раки зимують. Мені це без проблем. Бо я цієї несправедливості не переношу зовсім.
Ну. Ті, хто мають ну, іти воювати за людей, захищати людей, то їх, ну, чомусь нема, в них бронь, ні все є.
Да, то подивись на їх, на яких вони машинах крутих їздять.
А вони по обов'язаності, вони давали присягу цьому, а цього навіть немає ні воєнного білета, навіть освіти немає, не то, що освіти немає, він не закінчив освіту, навіть в нього не получив.
Він не вміє нормально, не може кружку держати у руках, хай Бог милує, автомата йому дати.
Ну.
Люди добрі. Отямтеся. Це взагалі просто піздець.
Там, що ж ті врачі за 10 минут проходять комісію людина.
За 10 минут людина проходить, да.
То де таке бачено?
Витягли, витащили.
Це ще будуть цього наказувати всіх врачів, бо вже вони там у депутатів
Ну куди за 10 минут пройти он до знакомих позабирали за 10 минут, повитягували быстро, тако на дорозі похватали за 10 минут комісію.
ответственності.
Тож ви подивіться, що там людина слаба чи ще щось, я не знаю. Я розумію, що війна, да, але ж, ну, то вже хай повністю всіх беруть, дідов, і кривих, і без ног, хай вже всіх беруть, грузять, да вже будуть там їх доглядати, беруть разом табуретки, костилі, ну, на табуретках, щоб сиділи, кроваті хай тягнуть, лежачих витягують.
Ну
Да що ж таке за безпреділ робиться? А ті, що он п'яні за рулем їздять і роблять у городі тумін по ночах. Даже ці поліцейські, що нас остановили, то ну куди воно таке? Я не знаю. Це воно буде ще довше таке котіться, оце. До чого котиться?
воно ж все одно, це 26-27 рік, це все буде, ну, наказано. Хіба вони не думають про це нічого?
Ні, хто його знає, чи воно буде наказано, чи ні.
Буде наказано, буде все наказано. Вже ж навіть штучний інтелект і той розказує, що да, буде наказання.
Та той штучний інтелект, вон, ну, неправда.
Всі мелкі,
Йому вірить, ну, не можна. Ти йому віриш?
да, можна, тому що он дані розкидає.
Ой. Не будемо багато говорити, але несправедливість – це капець.